Надзвичайно відповідальний період наступає для аграріїв Хмельниччини – це проведення комплексу весняно-польових робіт. В тих непростих, будемо говорити, економічних, політичних ситуацій, як ніколи сьогодні на рівні району треба провести велику роз'яснювальну роботу.
Аби сільгоспвиробники не забули чогось у метушні, яка цієї весни неминуча. Помилки ж у технології можуть призвести до плачевних результатів.
Це спонукає на ту думку, що у нас знову проблеми будуть у цьому році з вологою і з сроками, обмеженими строками проведення весняно-польових робіт. Розхолоджуватись нема як. Сьогодні треба, значить, будемо казати, оперативно діяти і враховуючи ту ситуацію цінову, яка складається на ресурси, чекати нема чого, треба активно займатися заготівлею ресурсів для того, щоб в зжаті, в стислі сроки провести весняно-польові роботи.
Мінеральні добрива, засоби захисту, протруйники, кондиційне насіння, яке готові продати за зниженими цінами фонди інспекції, пальне. Сьогодні напередодні посівної дрібниць немає. Озимі в нашому краї перезимували непогано. 79% посівів зернових у доброму стані, а решта задовільні. І всього 2% рослин слабкі і зріджені. Проте це не так уже й мало, майже 25 гектарів полів, які треба буде досівати, пересівати і пам'ятати: озима і яра пшениця не люблять одна одну та не завжди уживаються. І взагалі цієї весни хлібороби мають добряче пригадати теорію агрономії. Погода така, що бур'яни проростатимуть швидко.
Бур'яни відновлюють вегетацію раніше озимих, вірніше, культури, значить, і знову ж таки, враховуючи ранньовесняне підживлення, значить, яке вже проведено, я далі назву ці цифри, знову ж таки ми будемо мати проблему з бур'янами. Ми будемо боротися з бур'янами тоді, коли їх підживимо, коли їх виростимо, значить, краще, ніж культуру, і тоді знову будемо з ними боротися.
Тож гербіциди необхідні як ніколи. Про них з урахуванням останнього слова науки розповів директор науково-дослідної станції, котрий побудував свою доповідь на трьох китах – рослина, клімат, ґрунт. Та детально розповів, які добрива і засоби захисту слід використовувати в нашій кліматичній зоні, на наших землях, і застеріг.
У нас тільки розпочата фаза кущення. Наша задача, щоб ця фаза нормально завершилась. Якщо ми зараз не підживимо, відбудеться так звана редукція, коли не буде хватати поживи в ґрунті, навіть оцих два стебла, що підтягнулися, вони просто випадуть, тому що рослина їх скине і не буде хватати запасу поживи.
Про те, що насіння в ґрунт треба заробляти лише кондиційне, нагадав начальник управління контролю якості насіння і садибного матеріалу Державної сільгоспінспекції в області Олександр Васьков, який каже, не всі господарства уже мають перевірений, підготовлений насіннєвий матеріал. Тому варто поквапитися, аби не сіяти непотріб, придбаний у фірм, що не мають ліцензій. Чим це може обернутися, аграрії досвід уже мають. І ще одне питання з площини весняної кампанії – банківські кредити. Заявки в область від районів надходять, але не квапом. Тим часом зволікати уже ніколи.